Родина переселенців з Лисичанська втратила все – рідний дім, устаткування та багаторічну справу всього життя. Проте, переїхавши до Дніпра ще на початку повномасштабного вторгнення, знайшли в собі сили відновити свій бджолиний бізнес.
Ми знову почали займатися тим, чим займалися, нашою улюбленою справою – це пасікою. У нас вже третє покоління, я третє покоління пасічників в нашій родині, тобто з дитинства я себе пам'ятаю на пасіці, ми постійно цим займалися.
Господарі-бджолярі показують нам свій цех власного виробництва вуликів із поліуретану. Це новий напрямок, який допомагає тримати бізнес на плаву. Тут усе зроблено власноруч, від креслень до зборки.
Зараз ми знаходимося в нашому цеху, де ми виготовляємо наші пінополіуретанові вулики. Тут уже пофарбовані наші експонати, які ми потрошку беремо і залучаємо до своєї пасіки. Це є вулик, вже готовий, да. Трішки його обробити, пообрізати те, що зайве, і все, це готовий вулик.
У Лисичанську їхня пасіка налічувала понад сотню вуликів. З 2018 року працював великий цех із виробництва крем-меду. А сьогодні династія Рясних крок за кроком відновлює справу свого життя тут, у Дніпрі.
Тут ми ще не дійшли до того, що було у нас там. У нас там взиму було 100-120 вуликів уходило. Скільки вийшло, ми вже не знаємо. В 22-му році у нас теж був побудований, ми самі будували там цех. У нас там було більше обладнання по фасовці і по відкачці, ніж тут. Тобто тут у нас з відкачки фасовки тільки там медогонка, якби і все. Там у нас були і кремувалки, ми продавали крем-мед, і була автоматична лінія по розпечатки меду, ну тобто трошки, трошки більше, ми ще не досягли того, що було.
Зараз у господарстві майже сотня вуликів, медогонка та столи для відкачування меду.
Зараз 80, ну близько 80 вуликів у нас тут. Все є необхідне, що потрібно для ведення такої пасіки, для себе, скажімо так, тобто медогонка, там стол для розпечатування, все це є. Але у нас тут є ще окремий напрямок, це ми виготовляємо свої вулики, тобто ми зараз повністю переходимо на вулики з пінополіуретану, збираємо пилок як додаткова ніша, і тут у нас вже повністю обладнаний цех, де ми виготовляємо свої вулики.
Працює подружжя не над кількістю продажів, а над якістю меду. Тож щоразу вдосконалюють технологію виробництва. Кажуть, утримати бізнес на плаву – це справжній виклик.
Це дуже нестабільний дохід, коли ми починаємо жити з пасіки, коли здавати мед оптом. Тобто ми почали шукати, де його в роздріб можна було продати і за рахунок чого. І тобто ми ще там до цього дійшли, що нам потрібно робити, фасувати в невеличку тару і продавати це подарунковими наборами або маленькими баночками, отак фасований мед з горішками з різними, там, з насінням, пилок окремо, і тут ми якби теж уже йдемо по накатаній.
В цеху та на пасіці родина Рясних працює лише вдвох. Кажуть, частіше замовляють подарункові набори на свята. Аби підтримати український бізнес, можна завітати на офіційний сайт «Династія Рясних», оформити замовлення та насолодитись корисними ласощами. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.